Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене понеділок, шістнадцяте грудня, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Звичайно, йде вже час до свят, і мені досить складно поєднувати цю такі приємні турботи підготовки до свят і вишивку, і хочеться завершити вертеп. Не знаю, чи я встигну, тому стараюся зі всіх сил, але вирішила для себе, що якщо не встигну, нічого страшного. Ну, не треба вже себе заганяти в такі рамки, знаєте, щоб не спати і, і прям вже горить. Ну і сьогодні я вишивала небагато, звичайно, але вишивала, і це вже приємно. Я вишила ось таку зірочку невеличку, я вам покладу її. Ця, що буде так зверху триматися небагато. І вишила ще одну фігурку. Вишила вівцю. Мені дуже подобається підбір, також дуже гарний. Нагадаю, що я вишиваю за ключем виробника. Ось такі гарні кольори. Також приклеїла зворот. Ось такий він зворот. Дуже гарні кольори, мені дуже подобається. Це всього лише дві фігурки, які я вишила за сьогодні, тому не знаю, чи ще буду я сьогодні вишивати, тому буду бачити. Знаєте, що і я трошки себе погано почуваю, і діти мої. Тому побачимо, який це буде вишивальний тиждень. Найголовніше – це здоров'я. Знаєте, здоров'я рідних, дітей, мир в Україні, все інше неодмінно буде. Тому вриваюся в цей вишивальний тиждень і маю надію, що він буде насичений і багатий на фініші. Сьогодні четвер, дев'ятнадцяте грудня, і я вишила ще одну фігурку. Ось такий чудовий віслючок. Мені здається, що тут трошки такі затемні кольори. Нагадаю, що я вишиваю за ключем виробника. І зараз ми ближче роздивимося. Ось такі, ось так ближче він має вигляд. Ну, непогано. Я вже вирішила нічого не змінювати, думаю, буду вишивати так, як є. Ну, звичайно, терміни мене вже підтискають, можна сказати, але я дивлюся, що я не встигну, на жаль. І покажу вам зараз ще одну фігурку, яку я вишила і забула показати. І це фігурка Йосипа. Мені здається, що я його не показувала, вірніше, я вишила десь частину. Е, ось, і такий він має вигляд. Е, мені здається, тут гарно пропрацьовано. Ось зараз здалеку трошки спробую показати. Ось такий вигляд здалеку. Дуже непогано, навіть дуже гарно, я би сказала. Ну, ось поки що такі результати. Буду намагатися, можливо, спробую вишити ще якусь одну фігурку. Можливо, ну там, де залишилося, мені залишилося вишити пастуха.
трьох мудреців і верблюда. Вони не маленькі, ті фігурки, ну приблизно десь як Йосип, ось так. Тому там є що вишивати. Тому за роботу, ну і, звичайно, ділитися результатами, без цього ніяк. Сьогодні двадцять п'яте грудня. Я вас щиро вітаю з Різдвом Христовим, бажаю вам міцного здоров'я, Божого благословіння, миру, добра, ну, всього-всього найкращого. І покажу вам, хотіла би показати в загальному шопку, що в мене вийшло, що я вишила, що ні. Так як підготовка до свята займає багато часу, плюс ще якісь певні питання, тому я вишивала, вишила небагато і, на жаль, до Різдва я не встигла вишити всі фігурки. Мені залишається вишити три мудреці і верблюд. Отже, і, на жаль, в кадр все не вміщається. Отже, зверху ми бачимо вишитий янгол, зірка, в центрі Ісусик, Марія, Йосип. Також в мене є осел, вівця і встигла вишити я пастуха. Ось в таких кольорах він виглядає. Я дуже поспішала, тому не встигала. От, також он бачимо Діва Марія і телятко. В принципі, це все, що я встигла. На жаль, скільки змогла, стільки встигла, тому поки що так, але в загальному, я думаю, непоганий результат. Тому буду продовжувати вишивати. Якщо не встигну до кінця року, тоді цю роботу перенесу на наступний рік. А, тому ось поки що такий результат. Такий в мене вишивально-невишивальний тиждень, нічого не можу вдіяти, але працюю активно, вишиваю і показую вам свої результати.